Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик, і це друга частина прогнозу оракул дня для різних знаків зодіаку. Да? Довелося розбити цей формат на два відео коротеньких, тому що <laughs> мені в минулому відео подзвонили. До речі, хто не бачив, там може бути ваш знак зодіаку, тому перейдіть та подивіться. І, власне кажучи, мені в тому відео подзвонили, довелося перервати це відео і записувати цю другу частину для решти знаків зодіаку, яких я не встиг продивитися. Тому не хвилюйтеся, ви без свого оракулу не залишитеся, а в знак протилежного зв'язку, да, я очікую від вас під цим відео ваші вподобайки після повного перегляду, ваші коментарі, ну а також поширення для ваших друзів та близьких, які також матимуть стосунок до тих знаків, які в цьому відео я дорозгляну. Да? Отож, розпочнемо. В минулому відео ми закінчили на знаці зодіаку Скорпіон. Окей. Значить, в цьому відео ми продовжимо з тих знаків, які залишилися в мене поза увагою. Да? Подивіться, яка красива коробочка. Так, давайте. Перший знак в нас буде Діви. Діви, оракул дня для вас. Яка підказка, на що потрібно звернути увагу, заакцентувати свій погляд. Да? Давайте. Діви. Оракул дня для вас. Анатха. Це така чакра, да? Я от чомусь я забув, що вона означає. Це в нас, здається, розумові і аналітичні здібності, тому що це п'ята чакра, якщо я не помиляюсь. А я можу помилитись. Треба підтягнути свої знання в чакрах, тому що в цьому оракулі вони присутні, і це як описова система наших енергетичних процесів, це треба знати. А що я парюся? В мене ж є цей. В мене є планшет, я зараз достану його тільки. <laughs> Почекайте. Ой. В мене є планшет. І ми зараз все подивимося. Чи я був правий, чи я був неправий. Секундочку. Так. Бачите, до чого світ дійшов? Якщо чогось не знаєш, то хоча б зроби вигляд, що ти майстерно <laughs> можеш знайти інформацію. Почекайте. Анатха. Значення. Угу. О. Ні. Ну, це чакра в нас.
О, є. За що вона в нас відповідає? Так. Щось тут непонятно, так якось написано. Так. Так, багато хто чув. Дивіться. Анатха – це чакра, яка відповідає за духовну сторону любові. Це коли ти можеш проявляти по відношенню до людей почуття певні. Вот. Вона розташована в області серця. А, це центральна чакра. Хулі я оцей. Коротше, дивіться, поясню звичною мовою. Анатха – це центральна чакра, яка знаходиться в зоні серця, і вона відповідає за сприйняття нами наших почуттів. Наскільки ми можемо і вміємо проявляти любов, проявляти людяність, проявляти емпатичність, співчуття, співпереживання. Да? Наскільки ми вміємо не тільки проявляти, а й приймати емоції по відношенню до себе. Тобто це будь-якого формату сприйняття почуттів і емоцій. Вот. І для скорпіонів, для дів, що це я вже заплутався. Якось відео почалося слабенько, да? Ну нічого, буває. Так от, для дів це підказка на те, що вам потрібно зазирнути вглиб свого серця, да? Свого нутра. І дослухатися до свого внутрішнього голосу, який через емоції, через відчуття, почуття вашого тіла дасть вам зрозуміти, чи правильним шляхом, чи неправильним шляхом ви йдете. Ось так, окей. Підтягну чакри, тому що забув, ви знаєте, вже скільки років практики, ну чакри – це не настільки розповсюджена тема. Її знають локально, ну, люди, для яких ця інформація є актуальною. В більшості випадків пояснювати якісь енергетичні процеси легше звичною мовою, тому що, ну, ти скажеш там людині, у вас муладхара закрита, і людина подумає, ну, тебе муладхара, ну, по голові ударила, що ти мені тут воскаєш інформацію? Але підтягну для того, щоб трактування були максимально точними. Ну так, і вчиться бути не ідеальними. Що ж це, бачите? Беріть з мене приклад. Так, в нас наступний знак Терези. Терези, оракул дня для вас. Що для вас підготували вищі сили в якості найгострішої теми?
Пізнання. От я не пам'ятаю, здається, в Терезів вже випадала ця карта. 100% у когось ця карта випадала. Ну ви знаєте, я її трактую так, що це пізнання не тільки себе внутрішнього, а й себе зовнішнього. І не тільки в духовному аспекті. От всі чомусь так дуже хапаються за духовне. Те, чого не можна побачити, чого не можна пощупати. Не важко працювати над думками. Ще важче працювати над фізичним тілом. Я як людина, яка зараз активно займається спортом, знаю, про що кажу. Там от якраз дуже чітко проявляються і ваші думки, і ваші цілі, плани, наміри, і ваші внутрішні блоки, зажими, переживання, тригери і так далі, страхи. Все виходить через тіло. Саме тому недаремно є прислів «ми відображення того, що є в нас всередині». Ось так. Тому, Терези, пізнавайте себе фізичних, себе зовнішніх, вчіться знаходити баланс тіла, свого м'яса. По-інакшому гармонії досягнути дуже важко. Тому що дивіться, яка цікава штука. Коли страждає енергетичне, починає страждати фізичне. Але працюючи над енергетичним, фізичне вже не виправиш. Тільки попрацювавши над фізичним, ти виправиш енергетичне. Це взаємозв'язок. І причинно-наслідкові зв'язки. Да? Ну, ви зрозуміли думку. Тому, Терези, пізнаємо себе фізичних, і цим самим ви пропрацюєте себе духовних. Це такий постріл, який вбиває двох зайців. Окей, давайте дивитися леви в нас наступні на черзі. Леви, оракул дня для вас, підказочка для вас. Дивитися. Внутрішня дитина. Дозвольте собі найближчим часом втілити якусь вашу дитячу забаганку в життя. От хотіли ви в дитинстві, не знаю, з'їсти там 5 снікерсів. Умовно, з'їжте. От виведіть свою свідомість в стан дитини. І проживіть те, що ви в дитячому стані хотіли прожити. Ось так. Це буде така дуже класна зона комфорту і відпочинку для вас. Бачите, тут дитинка, вона, ну, ніби в яйцеклітині, вона така закрита, да, в плаценті, тобто її щось захищає. Це її зона комфорту і зона безпеки. Так от виведіть себе в власну зону комфорту і безпеки від дорослого життя. Да, воно для вас може бути надважким в найближчий час. Побудьте дитиною, в якої є мама, тато, які несуть за неї відповідальність, в якої є безпечна зона, да, як маленький куточок в кімнаті, місце сили і безпеки. Завітайте в це місце сили, наповнитесь там приємними емоціями і розвантажте свій розум.
Наступний знак в нас козероги. Козероги, оракул дня для вас. Оракул дня для козерогів. Вибір. Бачите, тут такі ваги, і вони взважують розум та серце. Між іншим, це якогось роду прокляття для козерогів. В них життя не може бути гармонійно сформоване і з розумом, і з серцем. Тобто їм потрібно обирати один із шляхів постійно. Або ти йдеш за розумом, за покликом своєї свідомості, або ти зрікаєшся свого розуму і йдеш лише по поклику своїх почуттів. Найближчим часом розум може переважати, але будьте обережні. Робіть ці кроки максимально твердими. Тому що впасти в безодню пустоти без емоційності дуже легко, а потім викарабкатись назад і знову щось відчуть буде важко. Ось так. Тому бути аналітично підкованим, бути прагматичним, практичним непогано. Насправді. Але надмірне заглушення себе внутрішнього, воно може рано чи пізно стати останньою краплею. Ось так, це останній такий от щелчок, і механізм замкнеться. І більше не відчиниться внутрішня частина вас. А це може бути погано. Так, далі в нас рибки. Рибки, оракул дня для вас. На що потрібно рибам звернути увагу, заакцентувати свою увагу, свій погляд, свою енергію, свої думки, переживання, внутрішній стан. Свадхістана, да? Це в нас життєва енергія, це в нас наповненість, це в нас прояв себе у зовнішній світ через світ духовний, це в нас наповнення себе емоціями, між іншим, чому би і ні, да? Рибки, рибки. Ви знаєте, пливучи за течією тої річки, в якій ви брохтаєтеся, да? Не забувайте, що в цієї річки є початок і є кінець. Ну, так само і в енергії є початок і є кінець. І в життя є початок та кінець. І те, як ти вплавно будеш пропливати по цій течії, буде казати про те, чи досягнеш ти кінця. А знаєте, про що я маю на увазі? Найближчим часом подумайте над тим, які звички у вашому житті можуть заважати вам доплити до кінця вашого життя. Да. Які ваші дії заважають вам доплити до кінця?
Ось так, ви можете самі обмежити себе в чомусь, заблокувати свою енергію, і в результаті ваша подорож в цій бурхливій річці під назвою життя може закінчитись. Ну, звісно, не зараз, не найближчим часом. Просто якісь негативні процеси, які входять в звичку, скорочують термін нашого плавання. І останній знак на сьогодні – це водолії. Да, водолійчики, ви в мене найостанніші і найкращі, тому <laughs> дивимося і мій, і ваш знак. Так, водолії, оракул дня для вас. Що підготували вищі сили для водоліїв? Так. Чому це я захотів дві карти витягнути? Ну, добре, буде дві карти. О! Любов і відшутха. Наскільки я не помиляюся, відшутха відповідає за розум. От я зараз подивлюся. Буду себе перевіряти про всяк випадок, щоб надавати вам якомога точнішу інформацію. Угу. Зараз я подивлюся. Так погано грузить. А, ні, дивіться. Ну, те, що про розумові здібності, це зрозуміло, але любов і відшутха – це поєднання двох карт, які кажуть про наступне. Вчись озвучувати те, що є всередині тебе. Вчись промовляти свої почуття, відчуття, думки. Вчись давати звук. Дитина, коли народжується, перше, що з нею відбувається, це подих і звук. Так от, відшутха – це горлова чакра. І вона відповідає за звук, за вміння те, про що ти думаєш, те, що ти відчуваєш, озвучити. Да? Озвучити. А, почекайте, як це? Ось так, це мова жестів, це те, що відчуваю, що озвучую і що думаю, воно виходить через мене. Ну, щось типу такого. Так, я трошки знаю мову жестів. <laughs> Вот. Ну і, власне кажучи, озвучуйте те, що ви любите, кого ви любите, да? Як ви любите. Озвучуйте те, що всередині вас, або що вам не подобається. Це, знаєте, це двосторонній процес. Але вчіться от те, що є всередині вас, що вас турбує, випускати через звук. І я можу, між іншим, сказати, як це можна зробити.
Як пропрацьовується чакра Вішудха? Це співи. Навчіться. От ви знаєте, от я взагалі такий придурочний, я їжджу по набережній Києва на електросамокаті. Да, я купив електросамокат, він у мене там стоїть, неважно. Я їжджу на електросамокаті і співаю. Акапелло, без музики, без нічого, просто співаю. Там, не знаю, якісь класні пісні. Да, от остання в мене була, це пісня Фіїнки, колискова, типа «Не кричи, не кричи, не кричи, заколишу тебе на часок. Не кричи, не кричи, не кричи, зараз тато достане пасок, йой, ніхто би тебе тут не бив. Я же мелю дурне, Боже, збав, я би місяць тобі прикигла, лиш би ти цілу ніченьку спав, лиш би ти цілу ніченьку спав». Не найкращий момент мого виконання цієї пісні, та тим не менш. Тим не менш, божечки, що це аж запнувся. <laughs> Так от, вчіться співати, да, видавати звук, не боючись людського осуду. Ну, от так. Да. І тим самим ви прокачаєте горловий центр. Да. І знову ж, бачите, ви прокачаєте ще й голосові зв'язки. Тобто ви пропрацювали фізичне і почали працювати духовне, енергетичне. От вам і те, про що я кажу. Ну, а в принципі, оракул на цьому зупиняється. Да, ми закінчили. Коло 12 знаків. Для кожного свій оракул виявлений. Бажаю всім мирного неба над головою, по заслузі, звісно. І все буде мир. Мир і любов, да, бо вона спасе цей мир, цей світ. <laughs> Ну і мир також.